Кількість, місце розміщення та наявність зброї у добровольців Д Ф Т Г – питання, що вже кілька тижнів турбує і військових, і цивільних.
Чисельність ні в місті Сумах добровольчих формувань, ні в Сумському районі, ні в Ахтирському районі, ні в Роменському районі, ні в Конотопському, ні в Шосткинському не зменшилась. На сьогоднішній день е, тільки збільшилася.
Добровольчі формування на Сумщині, як і в інших регіонах, дійсно реформували, пояснюють посадовці.
Переглянувши їхню структуру, як штатну, так і організаційну, військовим командуванням було прийнято рішення про реорганізацію цих підрозділів. Не розформування, не зменшення, а реорганізація.
Наприклад, у Сумській громаді діятимуть чотири замість дев'яти Д Ф Т Г, але кількість самих добровольців не скорочують.
Наше бачення, наше бачення в Сумській громаді було таке, щоб залишити добровольче формування в тій кількості, які є, щоб жоден боєць, який має зброю, який знає своє завдання, який знає свою позицію, щоб він залишився на позиції. Зараз на цей час так і є. Жодної скорочення, жодної позиції. До речі, є тільки від бригади додаткові завдання зараз на облаштування ще трьох позицій, і ми цим також зараз займаємося.
Бійцям розформованих Д Ф Т Г запропонували перейти до складу інших добробатів.
Хто не побажав переходити, вони мають повне право піти в ці внов створені військове формування, формування в складі М В С, які тільки що наголошувались, гвардія наступу.
У бюджеті Сумської громади вже закладені кошти на матеріальну підтримку добровольців, забезпечення їх формою та облаштування позицій.
Заплановано утримання позицій, заплановано фінансування соціальної підтримки і соціальної допомоги кожного бійця. Вона була шість з половиною, в цьому році буде вісім тисяч гривень. Заплановано також компенсація за комунальні послуги на житло для кожного добровольця.
На дві тисячі двадцять третій рік на ці потреби заклали майже двісті п'ятдесят мільйонів гривень, на вісімдесят шість мільйонів більше, ніж торік. Також у місті планують проводити навчання цивільних, які хочуть отримати навички військового.
Люди будуть навчатися фізична підготовка, тактична підготовка, професійна підготовка щодо військової спеціальності, і ці люди будуть працювати на роботах, вони будуть цивільними особами, але це якби майбутній такий резерв в разі погіршення ситуації.
Навчити планують кілька тисяч сумчан.
Про цю кількість особового складу, яку добровольців, які ще можуть стати на захист міста Суми і Сумщини, я вас хочу запевнити, і зброя, і боєприпаси, все є.
Новини С Т С.
Порадами до мене звертаються. Скажіть, будь ласка.